Добрий вечір, друзі. Поздоровкайтесь. Ми з вами знову граємо не чемпіонат міста, на жаль, і не чемпіонат заводу, тим більше. Ми граємо благодійну гру, але на честь ЗСУ. І більше команд сьогодні у нас вже 11. Привітайте музикантів. Я прошу якимось чином піднімати руки ту команду, яку я називаю. Команда, яка знаходиться напроти нас на самій горі. Олімп! Граємо. А що де коли? Коліжанки, Палац культури. З усіх 17, а бувало і 19 команд Одеського припортового заводу, ми сьогодні вітаємо збірну «Корпорат». Вчителя четвертої школи наполегливо вважають себе альма-матер. Доброслав, хоча знає, що в команді може бути 6 гравців, назвав свою команду 2 плюс 1. Кожен за двох. Люди, які зазвичай займаються тим, що збирають гроші, але на таку ж добродійну ціль, штаб волонтерів Южного.
Питань зачитую я, 9 питань зачитує Костя. Після того ми граємо свою гру, де представник кожної команди, а може бути декілька чоловік від команди представлені, і ми розігруємо цей маленький кубок, якщо бачите. Перемоги і гарного сьогодні настрою, навіть якщо результат буде плачевний. Психологи визначили, що жінці достатньо всього 45 секунд для того, щоб оцінити незнайомого чоловіка. З них 10 секунд вона будує загальне враження про фігуру, 8 секунд оцінює очі, 7 секунд дивиться на волосся, 10 секунд на губи та підборіддя, 5 секунд на плечі, а останні 5 секунд на що? Час.
Я читаю. Психологи визначили, що жінці достатньо 45 секунд для того, щоб оцінити незнайомого чоловіка. З них 10 секунд будує загальне враження про фігуру, 8 секунд – очі, 7 – волосся, 10 – губи й підборіддя, 5 – плечі. На що жінка тратить останні 5 секунд? І це не взуття, не манікюр, не безім'ян... О. Що це таке? Руки. Взуття. Правильна відповідь. Правильна відповідь. А оце хто? Правильна відповідь – це чи є у нього обручка. Ми зараховуємо також, шановні знавці, не дай вам Бог бути засудженими в Сполучених Штатах до смертної кари. Навіть незважаючи на те, що в червні 2002 року Верховний суд США постановив, що вона повинна бути замінена на довічне ув'язнення, якщо у засудженого це менше 70. Вам треба назвати це.
Алкоголь, алкогольные внутри 70. Может, нет, может, там нож, веревка для повешения.
Ув'язнення. Правильну відповідь дала позитивна. А, Є, Альма-Матер, IQ. Так. Так, а для чого мені дивитися? Уважно, друзі, треба дивитися.
Я попереджаю, він зараз прибере, дивіться добре.
Хто хоче, може підійти ближче. Який робив це. Дійсно, на картині «Тайна вечеря да Вінчі» Іуда робить це. По ходу. 10 секунд.
Дівчат там. І стверджує, що Іуда єдиний апостол, який робив це на картині «Тайна вечеря» саме Леонардо да Вінчі. Ви бачите, де Іуда? І це не є вказувати пальцем, тикати пальцем, показувати пальцем вгору, шепотіти на вухо, залицятися до жінки, де нам жінка? П'ята. Я не знаю, помічник сидить, я не знаю, що ви робите. Продовжте цитату Уейна Грецькі. Хороші гравці знаходяться там, де шайба, великі там, де час. Ще раз. Хороші гравці знаходяться там, де шайба, великі там, де час. І так Грецький сказав, що де це воно є? Хороші гравці знаходяться там, де шайба, а великі там, де гроші, кубок Стенлі, тренер, де лавка запасних, гол, перемога, тренери за трибуною, ворота, зал слави, де треба. У вас зараз є ще рівно одна хвилина, ви бачите неправильні версії. Попробуйте бути в ролі Грецький і ще раз. Хороші гравці знаходяться там, де шайба, а великі там, де вона буде. Були команди, які в попередньому відповідали там, де треба, але де треба.
Там, де має бути.
А у вас?
Там, де має бути шайба.
А?
Там, де має бути шайба, ми написали.
Де таке є? Де шайба?
Ліцей 2, дивіться.
Вибачте, ні, все. І ліцей номер 2, вибачте, будь ласка. Правильно, дякую. Костя незадоволений, він хотів тут похизуватися, але не вийшло. Згідно деякого жарту, вона – це кругова діаграма, яка показує, скільки її залишилось. Назвіть її одним словом.
Час. Правильна відповідь – піца. Альма-матер, Міха, Незламний, Валій, художник, сміливці, Іван і Телебачення. Результати першого туру.
Хотілося б сказати ще, аби придати вам сили, що за сьогоднішню гру ми зібрали 7800 гривень. За три гри останні 8 тисяч. Волонтерському штабу «Незламні». Вони тільки що... Чекайте, зараз будуть ще оплески. Вони сказали, що ці гроші будуть передані на потреби передове хірургічне відділення міста Херсону. Перше питання другого туру. Увага, питання. Вам, напевно, відома тканина димка. Походить вона від древньогрецького слова дімітос, тобто двонитяний, тканий у дві нитки. А яка тканина тоді ткалася у 6 ниток? Вона відома і зараз. Українці скоріше її пов'язують із назвою вина. Час. Правильна відповідь. Аплодуйте, аплодуйте, я зараз скажу. Що з висоти русла рік виглядають як кровоносні артерії живого організму. Це образне порівняння недалеко від істини. Не випадково під час Другої світової війни одеські хірурги використовували як кровозамінник воду. Яку? Час. Циркуни є.
Увага, питання. На початку ХХ століття власники Національної хокейної асоціації помітили, що більшість доходів надходить від продажу їжі та напоїв між періодами. У зв'язку з цим до правил хокею з шайбою було внесено зміну, яка діє і досі. Що змінили у правилах? Час. У зв'язку з цим до правил хокею із шайбою було внесено зміну, яка діє і досі. Збільшили час між періодами, збільшили перерву між періодами. Симпозіум та незламні написали такі відповіді. Збільшили кількість перерв і зробили дві перерви. Но в правилах не про перерви йде розмова. Правильна відповідь Альма-Матер позитивна Ніка, штаб волонтерів 2+1. Кооператорів збільшили кількість періодів. Кількість періодів, а не перерв. Ні. Ні. Це різниця велика.
Так, перше питання на 10 балів. Саме скільки овець у тисячоногій отарі?
Громче, громче.
Ні, перший у
Більше, що було у тисячу.
250. Правильна відповідь плюс 10. Ви називаєте ім'я. Артем. Плюс 10. Плюс 10. Питання на 20 балів. Саме в цьому році святкували тисячоліття хрещення України Руси.
1989.
Ви назвали своє ім'я.
88. Костя.
Костя.
1988.
Плюс 20, мінус 20. Ви перша відповідь була неправильна. Мінус 20 балів. Вже, я думаю, ви сказали і правильно, пан Костянтин. Питання на 30 балів. Саме скільки тонн містить 1000 пудів? Артем. 16 тонн, плюс 30 балів. Саме цю літеру використовують для запису числа 1000 римськими цифрами. Мінус 40 балів. М, плюс 40, ви називаєте ім'я. Аня, плюс 40 балів. Питання на 50 балів. У 1000 році саме туди зміг дістатися вікінг Еріксон.
Америка плюс 50 балів, але за те, що не назвали ім'я, мінус 50 балів.
Ну ім'я кажіть, ну своє. Андрій 50.
Ні, мається голосно треба. Друга тема. Друга тема. Вона називається 4А. Тобто у відповіді буде слово, в якому буде 4А, буква А. І так, питання на 10 балів. Це четвертий за величиною острів у світі.
Ірина, Мадагаскар.
Плюс 10 балів. Питання на 20 балів. Це столиця країни, що знаходиться на вищезгаданому острові.
Андрій Антананаріву.
Правильно, плюс 20 балів, Андрій. Питання на 20, 30 балів. Так називають двокорпусне судно.
А ім'я?
Михайло, плюс 30 балів. Питання на 40 балів. Саме його можна поставити в один ряд із домовиком та полтергейстом. Правильно. Плюс 40 балів, Аліна. Питання на 50 балів. Це найбільше місто в Марокко.
Андрій Касабланка.
Плюс 50 балів, пан Андрій. Я хочу сказати, що історія гри показує, що ті гравці, які не беруть участь в грі, вони бувають в призерах.
Які вичікують, не беруть, а вичікують.
Питання, наступна гра «Кити». Кити. Питання на 10 балів. Саме її називають китом-убивцею.
Денис Касатка.
Касатка, правильно, 10 балів. Питання на 20 балів. Цей біблійний пророк провів у китовому череві 3 дні.
Наталя Іона.
Правильно. Плюс 20 балів. Питання на 30 балів. Про цього кита нам розповів американський письменник Герман Мелвілл. Я не бачу.
Денис.
Денис.
Денис Мобі Дік.
Правильно, 30 балів. Питання на 40 балів. Саме цим індіанці архіпелагу Вогняна земля зшивали мисливські човни. Разом. Я не знаю, хто перший. Хто перший?
Разом, разом, разом. Двох кажуть.
Ірина Китовий.
А у вас?
Наталя Каркашка.
Плюс 40 і плюс 40 хай буде, якщо суддя визначить. Зі словами «Алеа яста ест», що в перекладі означає жереб кинуто, Гай Юлій Цезар перейшов саме цю річку.
Я не знаю. Ну, здається, Денис.
Денис.
Денис Рубікон.
Правильно, плюс 30 балів Денис.
Ірина, ліцей 2, 230, плюс 230. Наталя, позитивна Ніка, мінус 30, Артем Корпорат плюс 40, Михайло Олімп плюс 10, Вероніка Кмітливці плюс 50, Євген мінус 10. Деніс Незламні 180, Дмитро 0, Аня Олімп плюс 40 і Андрій Корпорат плюс 190. Перемогла Ірина, ліцей 2.
Представник команди Корпорат. Корпорат, третє місце, дякую. Друге у нас рідна команда. Ніка перемагає сьогодні тільки тому, що їй дали додаток «Позитивна». Оплески, будь ласка.
Наша команда називається «Позитивна Ніка» і граємо ми сьогодні в такому складі перший раз. У нас було дві команди, «Позитиви Ніка», які злились в одну.
Розкажіть, як ви готувалися до сьогоднішньої гри?
Просто собі навівали добрий настрій якийсь хороший, а так, щоб щось читали чи щось дивилися, ні. Просто настроювали себе позитивно.
А у вас була якась спеціальна тактика, як виграти?
Не боятися і грати, ну, з задоволенням, просто в своє задоволення.
А чому ви взагалі вирішили грати сьогодні?
Ну, ми взагалі дуже любимо цю гру, тому ми, коли можемо, тоді і граємо. Да.
А ви знаєте, куди саме підуть гроші, які збираються?
Ну, звичайно, ми збирали на ЗСУ. Я думаю, що вони будуть на якісь дуже потрібні нужди, і вони допоможуть нашим воїнам.
Мені здається, що ми з 95-го року в школі проводимо відкриті чемпіонати з інтелектуальних ігор з невеликою якоюсь перервою. А скільки це було, то було десь приблизно в середньому раз у місяць. Я думаю, 500 раз, може і більше, не знаю, мені важко сказати. А так вийшло, що коли організовували брейн-ринг у підтримку Збройних сил України літом, то І складати питання чи вишукувати питання – це такий важкуватий процес по часу, і Костя зайнятий, і я зайнятий, то ми вирішили поділити навпіл, тобто половину питань готую я, половину він, так, щоб полегшити роботу.
А ви не думали взяти участь як учасник тут?
Я брав, ми десь в червні місяці ми з командою від Южного брали участь у Доброславі в відкритому чемпіонаті і стали переможцями. Але я не сильний гравець у брейн-ринг, тому
Який раз ви сьогодні вже граєте?
Взагалі за життя?
Ні. Саме в рамках благодійної цієї ініціативи.
Третій раз. Третій раз ми граємо і не останній.
Угу. Скільки коштів зібрали сьогодні?
8 тисяч гривень.
А загалом?
А загалом під 25 тисяч.
Так. Скільки сьогодні грало команд?
11.
А зазвичай більше чи менше команд грає?
Коли ми грали в чемпіонаті Одеського припортового заводу, у нас було максимально 19 команд. А в останні роки було менше, біля десятки. Останні ігри було 7-8, так що можна вважати, що зараз підйом 11 команд.
Угу. Куди саме підуть гроші зібрані сьогодні?
Передова хірургічна номер 1 міста Херсон.
Угу. І чи плануєте ви ще проводити такі заходи?
Ми плануємо, просто тепер не завжди виходить, бачите, нам заважають. Но ми наполягаємо на тому, що ми будемо підтримувати і свій розум, і збирати кошти на ЗСУ.